Ще кілька років тому цей будинок на вулиці Декабристів був безгосподарним, з дірявим дахом та обшарпаним фасадом. Колишній гуртожиток належав приватному підприємству, яке з часом збанкрутувало та назбирало купу комунальних боргів. Електросистема у будинку була аварійною, світло вимикалося чи не щодня.
Фірма балансоутримувач автоколона цим питанням не хотіла займатися, свої кошти вкладувати, тому прийшлося нам, жильцям, самим робити капітальний ремонт електромережі.
Коли помешкання вдалося приватизувати, створили прибудинковий комітет та розрахувалися із боргами. У дві тисячі десятому самоорганізувалися в О С Б Б. Кожна квартира сплачує одну гривню тридцять копійок за один квадратний метр кварплати щомісяця. Наприклад, сім'я Василини Скрипич за послуги О С Б Б платить сімдесят гривень щомісяця. Жінка каже, грошей не шкода, адже видно результат.
Заходить собі у під'їзд чистий, помитий. Світло горить, каналізація не, не, не забиває. На суботники виходимо разом. Хочемо робити ремонт у під'їзді там чи по, по етажах, теж собі разом збираємося.
За п'ять років дії О С Б Б жильці за свої кошти замінили електрику, частково відремонтували каналізаційну систему, у під'їздах побілили стіни, встановили нові вікна та двері. Про те, що частину витрачених коштів можна було повернути, взявши участь у спеціальних бюджетних програмах, мешканці сорок першого будинку не знали. Лише після консультацій з юристами голова О С Б Б Олена Царук вибила фінансування за кількома держпрограмами.
Ми отримали у дві тисячі одинадцятому році кошти вісімдесят на двадцять, з розрахунку на двадцять, на ремонт даху. двадцять тисяч мешканці, сто, вісімдесят тисяч надала нам держава. Зараз по програмі співфінансування плануємо відремонтувати підвал. Тобто, якщо у нас на сьогоднішній день кошторис на сто п'ятдесят тисяч, то п'ятнадцять процентів, п'ятнадцять тисяч, десять процентів повинні заплатити мешканці.
У міській раді кажуть, усі повідомлення про програми розміщують на офіційному сайті міської ради. І самі О С Б Б ніби не зацікавлені брати у них участь. Так, у дві тисячі чотирнадцятому році на програму Є С подали заявок усього десять із сотні О С Б Б. Цього року програма лише почала діяти. Охочим потрібно знайти інформацію на сайті міської ради за двадцяте січня та відіслати заявку до першого лютого. Після спеціальна комісія відбиратиме щасливчиків.
Якщо буде заявок на дуже велику суму, які ми не зможемо в цьому році, ну, задовільнити, то тоді, звичайно, першочергово будуть розглядатися нові будинки, в яких ще не проводилися капітальні роботи.
Також є державна програма «Ощадний дім». Найвигідніші умови саме для О С Б Б.
За утеплення будинку та роботи з енергозбереження компенсують до сорока відсотків витрачених грошей. В Ужгороді із ста тридцяти О С Б Б лише єдиний будинок на Декабристів скористався цією програмою та зекономив дві тисячі гривень на заміні вікон у під'їздах, тоді як загальні витрати по заміні вікон у дві тисячі п'ятнадцятому були до п'яти тисяч.
Кожен може зайти на сайт Держенергоефективності і подивитись, які заходи, які матеріали держава готова по цим програмам відшкодовувати. Тобто це не є різні програми. Програма одна, просто вона в собі включає ряд заходів. Це в нас може бути заміна вікон, заміна дверей у місцях загального користування, це в нас може бути заміна електропроводки.
Якщо ужгородські депутати проголосують, до цієї програми долучиться й місто. Замість шістдесяти відсотків вартості робіт з утеплення О С Б Б сплачуватимуть лише двадцять відсотків. сорок відсотків покриває держава, ще сорок відсотків – місто. На це мають виділити два мільйони. Ще два з половиною підуть на капітальний ремонт будинків. Проте цих коштів вистачить на два десятки будинків. Іншим прийдеться зачекати. У міському бюджеті на програми для О С Б Б у дві тисячі шістнадцятому — сімнадцятому роках заплановано сім мільйонів гривень. Хто отримає кошти, визначить спеціальна комісія.